Вітання. Pioneer A сімсот один R. Апарат дев'яносто другого року. Важкенький апарат. Ну, не такий важкий, мабуть, як Odyssey нуль десять, але все ж таки близ-, близько до нього. Цінова категорія в районі десяти тисяч гривень або ж двісті п'ятдесят доларів, ну, кому як зручніше. Ну, скажімо так, не дешевий. Заявлено в специфікації, що він може сімдесят ват на канал при восьми омах. Хоча зараз ми заглянемо на задочок його, там цікава є інформація. Ось така інформація у вигляді споживаної потужності в шістсот п'ятдесят ват, що нам натякає на чистісічку правду. А також, якщо ви підімкнете чотирьохомну акустику, то, я думаю, два по сто легенько. Так що апарат правдивий. Японія. Що в нас тут? Гігантські термінали. Гляньте. Ху-ху. Клас. Три розеточки. І нічого лишнього. Фонокоректор на борту. сі ді, тюнер, line-in. Давайте відкривати кришечку нарешті вже. Радіатор у вигляді ось таких сот. Ну, піонерівці, вони креативлять гарно. В п'ятсот другій моделі там взагалі такий а-ля Сіднейський оперний театр. <laughs> Помітив ось такий ремонт. Ну, не знаю. Можливо, це назвати downgrade. Якщо людина привезла з Німеччини, їй потрібно продати, то, в принципі, це нормальний варіант, щоб сильно не вкладатись. Ну, а як для себе, я б, звичайно, самху не поставив. Тут все добре по номіналах, все гарно, але все ж таки це просто самха. Е, в загальному апарат не паяний так, щоб аж дуже, тобто силова частина, розкачка виглядає нечіпаною. Зараз я кришку зняв, він вже став трішки легший. Поставлю його в стіючку і ми подивимося, що ж дійсності йому бракує. Все під'єднав. Так, щось там є. Реле почув.
А як це розуміти? А де в нас input селектор? Давайте подивимося на регулятор. Регулятор взагалі тихенький. Темброблок. Все чисто. Абсолютно нічого. Що грає він тільки на сі ді. От я ввімкнув на тюнер зараз, але, на жаль, нічого. Тобто там стоїть перемикач позиції сі ді і все. Регулятор. Бачимо, в нього втручалися, скасували йому моторчик. Тобто ось такі планочки контактні відпаяні. Сам регулятор не паявся. О, є. Роз'єднав. Ця шестерня гарна, хробачок. Добрався до того всього. Тут все ніби гарно. Ну, про те, що там треба буде трішечки почистити, то інше питання, але в загальному тут все добре. Вусика, контактні. Продзвонив всі оці п'ятачки, все добре. Ну і цю групу розібрав. Оця вже почищена. Така біленька, а ця ще ні. Трохи посидів з шестернями та штангенциркулем. О! Щось там крутить. Ну, ось так це все вийшло. Поки що. Далі треба тестувати, як воно буде. А ще треба, щоб власник пульта привіз.
Зібрав я регулятор. Позиція трішечки відрізняється від е, тої, ну так вийшло, ніж коли я розбирав. Тобто я собі отут міточку ставив. Ну, подивимося. Пройшовся по контактах, ніби все добре дзвониться. Поки що ось так під'єднав регулятор. Коли робив минулого разу е, Yamaha, вже модельку призабув, з подібним регулятором, він, правда, був трошечки довший. І при першому увімкненні то в мене задимілися там кола драйвера мотора. Щось я неправильно був зібрав. Тож цього разу фактично я збирав навмання, то можливо щось схоже бути. Ну, подивимося. До речі, зранку забігав власник, пультик лишив. Ось такий. Так, я щось почув. Ось тут. Є, підсилювач увімкнувся. Давайте щось спробуємо йому порегулювати. Тут батареєчки є, якісь такі легенький. Звук. Звук. Ні, звук не регулюється. А що в нас регулюється? Давайте хоч що-небудь. Мют. Є мют. Вимикається. Так, тюнер. Вау! Невже? Давайте назад сі ді. Є. Давайте на крайню позицію. Це в нас лінійний аукс. Одна позиція назад тюнер. Ще фоно. сі ді. Добре, а звук у нас є? Є. один кілогерц. Давайте змінимо вхід. Все добре. Знову сі ді.
Давайте тепер зараз я подам генератор на вхід, наприклад, A U X, тобто line. Перемкнув на line і спробуємо. Працює. Що ж ми тут маємо з тим звуком? Тут у нас є три мотори. По мануалу вони звуться як ось цей, який робився фронт, Rear і V R. І відповідно три драйвери. Два ось тут і один захований ось там під кожушком, за кожушком металевим. Ось у нас на V R, тобто Volume Regulation. Мабуть, якось так. Що ми тут маємо? Ми маємо команду з пульта Up. Ми маємо команду з пульта якось так би, щоб ніц не замкнути. Down. Також ми маємо вихід з драйвера. Вихід з драйвера. Ось у нас пішов up. І ось у нас пішов down. А моторчик у нас не крутиться. Що ж тут за біда з тими моторчиками? Цікава ситуація тут. Скидаю відео власнику з роботою регулятора. Ну і попри це все кажу, ще залишився мені розібратися, залишилось з регулятором гучності, бо він не крутить. Десь за кілька хвилин дзвонить, каже, а регулятор крутився? Це не працювало, а регулятор працював справно. Я вже сижу і тут придивляюся, думаю, що я міг зачепити тут. По факту, окрім цього шлейфа, нічого не від'єднував. Дике співпадіння. На мені ся зломило. Ну, то таке. З цим я вже розібрався, все відмив. Зараз скручу його на місце. І що ми тут бачимо? Тут бачимо, обслуговувався регулятор. Він паяний. Також тут, ну, багато чого паяно. Ось там внизу роз'ємчики пропаювались. І плюс до всього отака ситуація з платою. О!
От у нас контакти моторчика. Тут у нас п'ять вольт. Абсолютно ніякої реакції. А що ж це таке за зараза? Хм. Пропаяв я гарненько виводи від самого мотора. Ось там. І ніби працює. Їздить. Помітно? Помітно. Я вже йому тут і стрес-тест робив. І він все рівно їздить. Ну що ж, будемо сподіватися, що в цьому була проблема. Зараз я відмию трішки цю плату, ставлю на місце, пробую вже в зібраному вигляді. Підзібрав, давайте дивитись. Давайте подивимося, чи нам не поламався селектор. сі ді не поламався. Їздить. Добре. Ну, звук і звук є. Нашому огляду відкривається плата ось така. І тут є що перевірити. Зараз подивимося. От, а також ще деякі дрібненькі конденсатори, до яких я зверху не міг дотягнутися. Зараз я перевірю. Є два конденсатора. Ось один. І ось другий. Я його ще не помітив. сорок сім мікрофарад, залишилось двадцять дев'ять. І одиничка якась така, ну половину вже втратила. Зараз їх два міняю. І все на, на місце складаю, паяю. Дивимося ще в одне місце. Плата <clears throat> чергового режиму. З паючками тут все гарно, все в ідеалі. А от конденсатор на чотириста сімдесят вже подався. Має триста десять. Тож зараз його поміняю. Поставлю ось такий Panasonic гарний. І буде добре.
Думав я, чого це кнопка увімкнення так провалюється. Так, а у нас відщипнулась плата. От вона відщипнулась. Залізаю трішки глибше і бачу, що ця плата, вона, якщо придивитись, ось там вона по всьому верху відщипнута. Бачимо, є ще дві застібки, і вона з них вискочила. Ой, нелегко добиратися до цієї плати фронтальної, але добрався. Операційничок в темброблоку. Можливо, і ні, не знаю. Треба дивитись на схемку. Це в нас перемикач акустики, здається, самий, самий лівий. Так. Ну, мене найбільше цікавить сторона пайок, чи там все добре. Ну, також пробіжусь по конденсаторах. Пайки добре, конденсатори добре. Тепер все гарненько назад збираємо. Ну, і що ж в нас залишилось? Скажімо так, на десерт. Правильно, реле. Реле тут не паяні, тобто не чіпались. Подивимося. Реле в нас двадцять чотири вольта. О, тут нам навіть і не треба було точних приладів брати. Друга пара. Ось такий Омрон. Цікава фішечка. З заводу перемотані ізолентою. Ох, приліпились добре.
Ну. Заміряємо після чистки. Так, як і має бути. Ну, але два реле мало. У нас є три реле. А третє де в нас? А третє он там, он там. Йой. Випаюючи то реле з одного місця, чогось дядько Андрій зі Львова згадався. Ну нічого, випаяв. Все, з реле розібрався. Тут головне їх не поплутати. На вигляд вони ніби як однакові, але якщо придивлятися, два є сто дванадцятих, одне сто одинадцяте. Тобто два йдуть на термінали, на основну акустику, а це навушники. Воно менш потужне. Паяю на місце. Позапаював реле. Ага, ще не сказав за ці конденсатори. Вони відносно якби свіженькі. Мають по тринадцять сімсот. Зачіпати їх не будемо. Зараз апарат вімкнув. Та він вже хвилинок десять собі тут стоїть в мережі. Поміряємо струм спокою, подивимося, що там як. Регулятори, правда, я не зачіпав. Ну, от зараз поміряємо, як є. Там при необхідності почистимо їх. Подивимося, як воно буде регулюватись і що там є. Добряче він прогрівся. Десь згідно мануалу, між точками Б Б і О П. Не знаю, чому так, я звик міряти на тих от брусочках. Ну, подивимося, що воно нам тут покаже. Має бути одинадцять мілівольт. Так. п'ять. п'ять і дев'ять. шість мілівольт. Давайте подивимося інший канал. Що у нас тут? Ну, в принципі, мало, але рівно. одинадцять.
Чудові опора. Грає. Ще так мені на око попався пульт від, е, від сучасного ресівера сімерочки. Думаю, спробую. А він функціонує. Звук є. Е, вимикає. Також м'ют. І режими. Режими досить цікаво. Е, є Input Select. Ось така кніпочка Input Select ось тут. І коли ми її натискаємо, воно по колу. Тобто бачимо, вертає наперед і при кожному натисканні по одному, по одній позиції. Отак от. А також є, якщо тут от на сі ді натиснути, то можна сі ді також вибрати. Прямо. Ну, так що такий от піонерчик також керує. Все, дякую всім за увагу. Всім будьте здорові.
Somewhere in the distance.